Іноді суми пожертв справляють велике враження на людей, проте не завжди так само вражають Бога. Втім, одне приношення настільки вразило Ісуса, що Він покликав своїх учнів, щоб і вони подивилися на це. Як не дивно, Він сказав їм, що та маленька сума, яку віддала бідна вдова, була більшою, ніж приношення багатіїв, які жертвували того дня. Невже Ісус вважав невеликі приношення зразковими? Чи Він мав на увазі дещо інше? Одне можна сказати напевно: на Бога не справляє враження кількість або великі суми приношень. Інакше б Ісус похвалив тих, хто жертвував багато коштів на храм. Проте його не вразили їхні великі пожертви. Елен Уайт вказує на Божі принципи щодо приношень, пишучи, що цінність дару визначається не його розміром, а часткою в загальному достатку людини і мотивами, якими вона керується. Ви помітили слово «частка»? У повторенні закону 16.17 ми також читаємо: «Кожен по змозі прийде зі своїм даром відповідно до благословення Господа, свого Бога, яке Він дав йому». Ця бідна вдова удостоєна похвали, оскільки частка – це один із важливих Божих критеріїв, за якими Він оцінює приношення. Вона пожертвувала найбільшу частку – 100%. Як сказав Джордж Мюллер, Бог оцінює те, що ми жертвуємо за тим, що ми залишаємо собі. Та жінка нічого не залишила собі, а вирішила жити вірою, оскільки довіряла Богу, що Він подбає про неї, будучи добрим і сильним. Отож, як нам вирішити, скільки жертвувати? Хоча ми не можемо змінювати відсоток десятини, однак ми можемо попросити Духа керувати нами при визначенні того відсотка нашого доходу, який ми повернемо Богові як приношення. Цей відсоток можна збільшити, а отже засвідчити, наскільки велика наша прихильність, довіра та вдячність до Нього. Ісуса досі не вражають суми грошей, якими б малими чи великими вони не були. Однак Він досі цінує дух жертовності, який можуть виявляти як бідні, так і багаті, через відсоток свого приношення. Коли ми повертаємо наші десятини й приношення, поставмо Бога на перше місце.